Здорово всем любителям игры такой как Clash Desert. Сьогодні я буду ролити зараз на... Назбирав небагато самоцветів. На двох аккаунтах це буде десь десять тисяч, може трошки більше. Тут є шість. Це мій основний аккаунт. От такий от. Зараз бо я вроді би місце не... Ну, є нормальне місце. Можна починати ролити. Починаємо ролити. сто п'ятдесят. Нічого не падає, асасін. Атлантікор впав. Ну, це таке. У мене він вже був вроді би. Так, помаленьку. Що там з місцями? Два місця лишається. Два місця. Ну, два рази тикнув якраз. Раз, два рази. Нічого не планую тут вибити нормального, ну ви розумієте. Так, мій мінотавр. Бистренько це все діло. Ця гра дуже похожа на битву замків. Дуже. Але тут ті герої, що там купляються, тут є за самоцвети. Чесно кажучи, класна ігра. Нічого більше не можу. Ну, от дивіться, легенди падають, падають легенди. Тільки в магазині переважно. Ще два місця є, ну не знаю, ну бистренько. Це все згодую діло. Жалко, тут є тільки три для згодування, бачите, в битві замку п'ять. Ну, зараз подивимось. Так, продовжуємо ролінг. Нічого поки що не падає. Та й не впаде вже. Гаразд, зараз я повернусь до вас і продовжимо вбивати героїв. І от ми перейшли сюди. І зараз я буду тут ролити на п'ять п'ятсот. Як бачите, аккаунт непоганий в мене тут. Арктику маю. Ну, гаразд, подивимося на місця. Місць, місць предостаточно. Ну що, починаємо ролінг. Починаємо ролити. Ну от і Суккуб, перша наша легенда сьогодні. Суккуб. Ну, якщо вже почали падати, то падайте далі. Нічого не падає, пробуємо до чотириста п'ятдесят. Нічогісінько.
Потрясам екранчиком. Ох, Сновзіла. Сновзіла. У мене тут був Сновзіла, вроді би. Чи не було? Ну, вроді би не було. Ну от, недостающа легенда. Непогано. Ух, і ще одна. Подивіться, що витворяє рандом і що витворяє. То просто <laughs> друга Сновзіла підряд за сто п'ятдесят. Це щось. <laughs> Аж смішно. <laughs> Чого третьої нема? Взагалі. Я не бачу смислу вигравати за чотириста п'ятдесят, якщо нічого не падає звідти. Ну, ліпше по сто п'ятдесят сновзіл ловити. Де сновзіла моя? Може зараз випаде? Може зараз? Зараз. Зараз сновзіла впаде мені. Ще одна, і я буду радуватись зі сльозами. Ні, нічого не випадає взагалі. І от так, якось так, такий ролик сумний. Ну, сновзіл тут випало дві зразу. Так, що випало? Випало сукупі дві сновзіл. Ну все, магазин не бачите. Як бачите, ролик, не ролик. Тут за безплатні попитки мені більше падає рідких, ніж за те, що назбирав. Ну все, дякую, що мене дивилися. Кому було цікаво, ставте лайки. Всім пока!